Вінничанин Олег Сагайдак ремонтує черговий автомобіль для українських захисників. Він поїде на Донецький напрямок.
В цьому автомобілі не витримав нагрузок двигун. Просто став він серед дороги, не то, що там десь буксували, там ще щось. Ще й поламався так неудачно п'ятого січня. Хлопці позвонили, ми з дружиною шукаємо машину. До вечора сідаємо на ніч і поїхали. І на Різдво шостого вечеряли ми на заправці Покров, ні, в Павлограді.
На цьому авто досі наклеєний білий рівнокінцевий хрест, знак, який наносили українські військові на техніку, звільняючи частину південних областей торік, каже Олег.
Вони стояли в Ніколаївській області, під Херсонською областю. І їм для забезпечення провізії, боєкомплектів треба був хоча б який-небудь автомобіль.
І додає, у зоні бойових дій автомобілі не встигають холонути, а відтак постійно ламаються, це не враховуючи пошкоджених під час обстрілів.
Кожна поїздка – це від позиції сорок-п'ятдесят кілометрів, туди-назад сто. Одна була машина, ну, мотор застукав. Що застукав, бо сів, хтось там поїхав кудись, ну, з підрозділення. Витягнув щупа, мало масла. Підійшов до танкістів, взяв танкового масла, воно замішалося, <laughs> все, мотора теж.
Розповідає, тому українські військові просять автомобілі старіших моделей, бо їх легше ремонтувати.
Нема цієї електроніки, з якою постійно проблеми. Там не водії, не професіонали, не механіки. Там хлопці, які вміють тримати зброю, захищати, виробляти свою тактику, то за машинами вони там дивитися просто не можуть.
Ремонтувати авто Олег розпочав з чотирнадцяти років. Спершу працював разом з дядьком, допомагав зібрати «Запорожець», потім ремонтував власні авто. А з дві тисячі дванадцятого зацікавився позашляховиками та чемпіонатами з їзди по бездоріжжю. Для участі у змаганнях в Італії дві тисячі вісімнадцятого сконструював власне авто.
Віталій друге місце взяв, в Літву їздив на чемпіонат Європи, в Білорусію, в чемпіонатах України практично всіх я приймав участь. У двадцять першому році навіть проводив один із етапів тут у нас, Кубку українського бездорожжя.
Олег каже, мріє взяти участь в екстремальних перегонах у Малайзії, які вважаються одними із найскладніших, проте до участі в них допускають і росіян, хоча українські представники зверталися до організатора, аби їх дискваліфікували.
Він сказав, що типу, у вас війна, політика до спорту, до мого організації нічого немає. Так і всі українські спортсмени перестали общатися і пропала така мрія приймати участь в тих змаганнях.
Та зараз, додає, завдяки досвіду збирати автомобілі з нуля може допомагати бійцям. У майстерні стоїть ходова частина авто, який потрапив під обстріл. Аби уникнути влучання, водій різко вивернув кермо і врізався в дерево.
Я відновив вже раму, перебрав пущі двигуна, Ну, і потихеньку починаю збирати.
Часто військові з Олегом зв'язуються телефоном, якщо несправність незначна.
Зі всіх автомобілів, що я робив, найдовший це був проєкт, який я збирав з рами. Це два місяці. Найбистрішу машину, яку я робив, ми купували її в обід, передивилися, покрасили і в ніч вже виїхали.
А бувають такі випадки, коли треба їхати у зону бойових дій, каже Олег, щоб поламану автівку забрати лафетом і везти на Вінниччину, або ж ремонтувати на передовій на коліні.
Нема ніяких умов, ні боксів, ні підйомників, ні... ну, взагалі нічого. Просто на, на траві, на землі.
Це відео Олег відзняв під час останньої поїздки на Донецький напрямок. Туди відвозив пікап, який переробив для встановлення на нього зенітної установки. Її, втікаючи, залишили росіяни, а українські бійці відремонтували.
Посічена осколками. Не пройде пару днів, і вона буде робити свою роботу. Не машина вийшла, а конструктор Лего. Там від грузовика лишилася тільки кабіна, рама і передня ходова. Мотор поставили від транзита дизельний, бо там стояв бензиновий п'ять і вісім, поставили два і п'ять дизельний, коробка транзитовська кардан, задній мост поставили від ГАЗ шістдесят шість.
За рік Олег Сагайдак відремонтував двадцять п'ять автомобілів. За їхній ремонт, каже, грошей не бере, лише за запчастини. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.